Всім доброго дня. Девочки, сегодня хочу снять моїх самых красивых, самых найдорогих і самых вредных девочек. Про браму немножко сниму вам. Це брама, яка у нас дуже-дуже довго не неслася. Полиняла була, взяли ми їх, вона через місяць понеслася 2 неділі, полиняла і не неслася 7 місяців, дівчатки, 7 місяців. Чотири курочки було, вони не неслися. Ми купили петуха їм, отакого красивого. Купили їм петушка, а вони все одно не неслися. Я вже писала, що, ну, казала одна жінка, вони занесуться у вас в марті. І ви знаєте, таки да, ми хотіли їх уже різати, оцих наших красавців. А потім чоловік каже: "А що це вони зайшли туди, в сарайчики не виходить?" Ми туди, а там уже, дівчатки, 12 яєчок. Кажу: "Алілуя, ви мої самі красиві і самі любимі", почали нестись. А для чого ми їх взяли? Мені дуже нравилось для красоти. Красота красотою, але я дуже хотіла, щоб вони висиділи. Кажуть, вони дуже хороші квочки. Сидять на яєчках. Думаю, ну возьму, нехай будуть квочки. Тому що в таких ось курчаток, бачите, оце теж у мене молоденьке, хотіла їх. Ну, вони не м'ясні, їх зарізати, от, щоб було і яйці, і м'ясо. А в них все-таки візьмеш ось петух кілограм 7, мабуть, важить. Так само курочка. Думаю, якщо буде багато петухів, то мені ще лучше буде на м'ясо. Якщо будуть курочки, то на слідуючий рік теж вони мені щось знесуть яєчок і будуть опять цыплятка. І так вони занеслися. Занеслися. Думаю, ура! Наконець-то щось буде. І це вже неділя, як вони в нас занеслися. І зараз розкажу вам, як вони несуться. А як вони несуться? Раз у 2 дні несеться тільки дві курочки. Раз у 2 дні. Знесли два яєчка, нема. Знесли два яєчка, нема. Ну, думаю, ще дві курочки. І знаєте, таки, правда, набагато узнала я, як узнати, чи будуть нестися. Я їх провіряла, провірю, дивлюся, там ззаді ото на два пальця, на три пальця, кажу чоловіку, в одної проходить вже три пальця. Бачите, які жопи пушисті в них. Значить, кажу, будуть нестися, раз вже три пальця проходить. І таки да, неділю, як я оце сказала, і ми все-таки знайшли їм приспособлення. Так що такі в нас діла, курочки несуться наші.